Вітаю вас, дорогі мої глядачі! Мене звати Наталя, і сьогодні будемо говорити про в'язання. Але хочу перепросити за голос, бо я застуджена. Та нічого, це не важливо, важливо те, що я вам хочу сьогодні розповісти. От скажіть, будь ласка, чи зустрічали ви таке? А я впевнена, що зустрічали. Коли ми заходимо, ну, скажімо, на YouTube, щось шукаємо, якусь інформацію про в'язання, або майстер-клас, або просто навіть щось для натхнення. Заводимо в пошуковик тему, яка нас цікавить, і нам вискакує просто безліч різноманітних відео, уроків, майстер-класів, але всі вони іноземною мовою, а нам потрібно українською. А українською мовою десь є, але його дуже мало, воно десь там в самому низу, куди ми не дійшли, нам не вистачило терпіння. Як змінити ситуацію? А ми її можемо змінити разом з вами всі. І от наша дорога і шановна Тамара Новікова організувала дуже прекрасний, дуже потрібний і корисний спільний проєкт, який називається «Візерунки_UA». Всі майстрині, які долучаться до 10 квітня, обов'язково приймуть участь у розіграші першого мотивуючого подаруночку від спонсора. Це сертифікат на 2000 гривень до магазину парфумів та косметики «Брокард». Правила цього спільника: знімаємо майстер-класів, візерунків, різні огляди, все, що ми раніше знімали, так і продовжуємо знімати. Чим більше, тим краще. І друге правило – це обов'язково ставимо хештег візерунки_UA і обов'язково публікуємо під своїми або постами, або відео в інфобоксах список наших спонсорів. Ми знімаємо відео чи викладаємо пост, потім ділимося ним в телеграм-чаті. Ось, і в кінці року також будуть розіграші призів, подарунків, як для активістів, так і просто для всіх учасників, через те, що у нас мета спільна, але можливості у кожної різні, тому що хтось може кожен день через день знімати відео, а комусь це може бути доступне один раз на тиждень. Тому, знову ж таки, повторюся, можливості у всіх нас різні, але мета одна. Тож долучайтеся, давайте будемо піднімати українське. Я вам дякую за вашу увагу, чекаю вас обов'язково, я вже долучилася. І гарного, мирного вечора всім нам. До нових зустрічей!